28 жовтня 1944 року війська нацистської Німеччини та її союзників були остаточно вигнані з українських земель. Країна святкує 71-шу річницю визволення від фашистських загарбників. У Чернігові ветерани, громадськість, військовослужбовці, представники обласної та міської влади прийшли покласти квіти до братської могили у сквері імені Попудренка.
Ми сьогодні вшановуємо 71-шу річницю визволення України від фашистських загарбників. На жаль, сьогодні ми бачимо, що ветеранів дуже мало, тобто з кожним роком їх все менше і менше. Ми шануємо героїв, шануємо полеглих у боротьбі за визволення України.
Далі чернігівці поклали квіти до вічного вогню на могилі невідомого солдата, що на Болдиній горі. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїнів, які загинули в боях за визволення України, та населення, яке постраждало від дій нацистських окупантів.
Малим хлопчиком я був в партизанському загоні, зазнав всяких труднощів і ждав цю перемогу. І сьогодні я <clears throat> кланяюсь низько пам'яті тих всіх воїнів, які загинули, які визволяли, пройшли і пішли далі визволяти Європу. Світла їм пам'ять і сама велика повага.
За перемогу над нацизмом український народ заплатив неймовірно високу ціну. Мільйони українців полягли на полях боїв, загинули в окупації, в концтаборах та на каторжних роботах на чужині. Десятки тисяч міст і сіл було перетворено на руїни. Нині українські землі знову під п'ятою чужинських окупантів. А це значить лише одне – невдовзі в Україні знову буде свято – свято вигнання чергової орди.